Хочу вийти із аб'юзивних стосунків, але не можу наважитись. Із чого мені почати? Взагалі, аб'юз – це досить широке поняття, воно означає форму психологічного, фізичного, сексуального або ж економічного насильства над людиною. Що може бути сигналом того, що ви перебуваєте в аб'юзивних стосунках? В першу чергу ви постійно слідкуєте за собою, боїтеся розсердити чи образити свого партнера. Ви намагаєтесь відповідати образу ідеального партнера. Аб'юзер завжди звинувачує вас у краху стосунків, без причини може ревнувати, використовує методи газлайтингу. Аб'юзер часто ображає вас нібито жартома, егоцентричний, турбується про власний комфорт в першу чергу. Завжди веде себе з вами по-різному, тобто коли ви наодинці і коли ви перебуваєте в компанії з друзями. Постійний тиск різного роду, експлуатація, маніпуляції, акценти на недоліках жертви. І отже, як з таких стосунків можна вийти? В першу чергу ви маєте проаналізувати і усвідомити те, що ви перебуваєте в нездорових стосунках, і тому від них просто потрібно тікати якомога скоріше. Ще декілька порад. Максимально відгородіться від кривдника, фізично і емоційно. Ігноруйте його будь-які маніпуляції, не показуйте своїх емоцій, що ви там пригнічені. Не давайте будь-чим контролювати в вашому житті, намагайтесь приховувати будь-які подробиці свого життя. Не реагуйте на гнів та образи і не потрібно себе звинувачувати в цьому, тому що ви насправді не відповідальні за почуття інших людей. Дотримуйтесь власних кордонів, власних переконань. І знайте, що не завжди варто йти на компроміс. Пам'ятайте про особистий простір. І підтримуйте зв'язок з вашими близькими і рідними, які вас дійсно підтримують. Насправді причиною всього цього, скоріш за все, є психотравми, отримані раніше, можливо, навіть і в дитинстві. І важливо вчасно звернутися до спеціаліста за допомогою, адже лише професійна допомога дозволить вам якомога легше і скоріше вийти із цих стосунків і позбутися цих психотравм. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступні мої відео. Поставте вподобайку цьому відео. Якщо маєте бажання зареєструватись на консультацію, ви можете це зробити на моєму сайті, посилання у шапці профілю, або ж просто пишіть приват.